Хочу вам представити очільника державної екологічної інспекції України Зубовича Ігоря Олеговича, який прибув саме на місце події. Тому що у нас при державній екологічній інспекції з перших днів війни, я про це вже казала, був створений оперативний штаб. Ми виступили ініціаторами з Юрієм Валерійовичем Корявченковим. Дуже щиро дякуємо Ігорю Олеговичу, що він відкутнувся і включився в роботу, тому що ми стикнулися з такою проблемою, що в Україні відсутні були методики розрахунку збитків. Ми не готувалися до війни. І потім ми ще створили робочу групу при оперативному штабі. Ця робоча група налічує 76 провідних вітчизняних і світових науковців, які нам допомагають наразі розробляти методики оцінювання збитків. Навіщо ми це робимо? Бо попадання в кожний інфраструктурний об'єкт у природний ландшафт він спричиняє суттєві збитки, які ми повинні відшкодувати в міжнародних судових інстанціях. Методики розроблені станом на зараз так е, значить е, була постанова кабінету міністрів, відповідно до якої у піврічний термін повинні бути розроблені методики, і почали їх розробляти дуже швидко і е, різні да, інституції. Ми розробили методики, але наші науковці називають їх три методики затверджено і використовуються. Але е, називають наші науковці нашої робочої групи тимчасовими, тому що. Нам треба, щоб враховували всі міжнародні принципи і підходи, щоб все це було враховано. Тобто наразі, станом на 1 жовтня, обсяг. Збитків екологічних внаслідок російської агресії становить 1 трильйон 1 трильйон 256 мільярдів, і він буде настільки зростати, ну з такою швидкістю масштабуватися, тому що а, по-перше, не всі методики є, да, які затверджені, вони розроблені, але не затверджені. Ще не пройшли всю процедуру. І по друге, ми не беремо тимчасово окуповані території. Якщо ми бачимо у кривому розі такий жах, то ми можемо уявити. Що на тимчасово окупованих територіях відбувається, також на міжнародному рівні ми спілкуємося з усім і була постанова Верховної Ради до ООН для створення спеціалізованої моніторингової місії, для того, щоб також були нараховані збитки, причинені цими всіма діями Російської Федерації. Якщо можна декілька слів хотів би додати, на сьогоднішній день також Державна Килична інспекція, завдяки народним депутатам, які тут присутні, також отримала офіційно можливість фіксації та розрахунку цих збитків. У нас офіційно в положенні вже є постанова Кабінету міністрів, яка нам затвердила зміни в положенні і надала нам офіційний статус суб'єкта, який фіксує, розраховує збитки, завдані державі України Російською Федерацією в результаті агресії. На сьогоднішній день діють методики, і якщо ми Зібралися на цьому об'єкті, ну, щоб ви, як представники преси, могли це людям більш ну, ефективно донести, розказати, які є проблеми і масштаби у нас. Я прошу нашого керівника територіального органу, щоб він розказав про ті цифри. Які от нараховані конкретно по цьому об'єкту вже тільки по трьом діючим методикам, які вже затверджені постановою Кабінету міністрів, заєстовані. Але в нас ще чотири, які ми очікуємо, і, як правильно сказала На Володимир, наші цифри будуть тільки зростати. Внаслідок дії російської агресії, влучання снарядів. Ракетних снарядів в область нафтобази, а саме було пошкоджено, пошкоджено дві, знищено чотири цистерни об'ємами по тисячі кубометрів. Внаслідок чого утворило утворилась пожежа, внаслідок якої були викиди в атмосферне повітря. Нами згідно методики, яку доповідали раніше, було нараховано 117 мільйонів. Наслідок витіку і забруднення землі ґрунтів засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по другій було нараховано 5 мільйонів. Всі матеріали передані в правоохоронні органи в рамках кримінального провадження. Хотіла додати, чому саме потрібен був оперативний штаб, тому що це на базі Державної екологічної інспекції, тому що туди туди увійшли представники е, е, спеціалізованої екологічної прокуратури, служби безпеки, Міністерства реінтеграції, Міністерства оборони інших інституцій, ради, ради нацбезпеки. Тому ми можемо от системно підходити до вирішення цих питань, і ми з вами бачимо, у нас е, збитки шалені інфраструктурі але як, якісь інфраструктурні об'єкти ми можемо відбутувати це лише час і фінанси, а збитки, які спричинені. Порушенням інфраструктурних об'єктів саме навколишньому середовищі, вони шалені, вони просто шалені. От, як приклад, навіть хочу сказати, у чорному морі пляма 2000 квадратних кілометрів від того, що російська ракета потрапила у судно з нафтопродуктами. Тобто, те, що буде відбуватися відновлення довкілля десятиліттями, це однозначно. Але ми вже зараз повинні думати над тим, як відновлювати довкілля. От Юрій Валерійович говорив про дуже важливу річ про на, е, нашу постанову щодо. Звернення до Генеральної асамблеї ООН, Єврокомісії, Європарламенту, тому що ми повинні зафіксувати незалежно всі ці випадки. Фіксує Держекоінспекція, фіксують спеціалісти. Але треба зовнішні спеціалісти, саме зовнішні, бо ми проаналізували кейси відшкодування екологічної шкоди внаслідок військових конфліктів. Там ірак, ковід, костаріка, нікарагуа, і там ключове, чому вони не до отримали оці репарації, тому що не було незалежної фіксації. Сації, і ми очікуємо. Ми доб'ємося всі разом, що ця місія буде створена, і вона приїде, вона зафіксує це все, і це буде вагомим аргументом у міжнародних судових інстанціях. Безперечно, увага світової спільноти вона прикута до цих проблем, тому що світ зараз стоїть весь на зеленому курсі. Да? А те, що відбувається в Україні, воно завдає шкоди не лише Україні, воно завдає шкоди іншим країнам, і дільфіни викидуються на берег і у Туреччині, і у Румунії, Болгарії. Гарі і те, що нафтова пляма, вона завдає шкоди і іншим країнам і продукти гаріння, це впливають на зміну клімату. Тому піднімаються ці питання, але все одно ми повинні їх колихати. Ми повинні їх колихати, і ми повинні світову спільноту активізувати у цьому напрямку. І така приємна новина 10-го 10 листопада до нас приїде на наше запрошення з Юрієм Валерійовичем. Приїде Інгра Андерсон, це голова ЮНЕП. Це програма Організації Об'єднаних Націй з навколишнього середовища. Це вже вагоме. Представники ЮНЕПО приїжджали на наше запрошення, але пані Андерсен, вона дійсно впливова людина, вона заступник генерального секретаря ООН і ми очікуємо багато позитивних результатів від її візиту.